Опанас Головаха.
All who are against dictatorship, stand up!
Це уривок з короткометражного англомовного фільму про Василя Стуса, який створив чотирнадцятирічний львівський школяр. Олесь навчається у дев'ятому класі, займається карате та обожнює математику.
Було багато лего, мені мама каже сфотографувати, зняти надихав мене також щось створити.
Улюблене хобі – конструктор лего та створення анімованих фільмів із нього.
У мене було маленьке лего-містечко, і моя мама запропонувала зняти відео про нього і його викласти у Фейсбук. Я це зробив, ну, було п'ять лайків, і мені, ну, мені сподобалося. І в самому кінці я подумав, що було б класно, якби фігурки махали отако: один кадр, другий кадр. І від цього все почалося.
Фільм є англомовним, щоб більше людей могли дізнатись про українського поета. Усі персонажі, тюремна камера та інші декорації складені з деталей лего. На створення відео Олесь витратив чотири місяці, зробив понад чотири тисячі кадрів. Стус є улюбленим поетом хлопця, тому він багато розповів про нього у сюжеті.
Я розказав його життя в яскравому тоні, як він танцював з його дружиною Валею, як він говорив з різними письменниками, інтелігенціями, як вони всі дружили. Але паралельно з цим відбуваються арешти, відбуваються репресії українських митців. І вже після цього е, Стус піднімає протест в кінотеатрі «Україна» і його далі саджають. Тобто я зробив такий контраст між е, веселою стороною, що от він був людиною, який хоті, яка хотіла жити, яка хотіла творити, але його Радянський Союз заарештував.
Крім фільму про Стуса, Олесь створює й інші сюжети, наприклад, про український щедрик. Іноземні глядачі також підтримують хлопця у його творчості.
Вони пишуть, що не знали про таких людей. Наприклад, у мене був, було відео про Щедрик, про Леонтовича, і вони казали, що вау, ми кожного року слухаємо ваш Carol of the Bells і ніколи не здогадувалися, що він український. І завдяки вашому фільму ми дізналися, що яка і трагічна історія стоїть за цією піснею.
Над фільмами він працює сам. Сценарій, зйомка, монтаж – усе робить самостійно. Наприкінці за допомогою титрів Олесь доносить сенс своїх робіт, а в розробках – створення нових відео про українських діячів та нашу історію.